Новорічні кульки з мережива уже навчилися робити, сніжинки об'ємні також. А зараз ще кульки з паперу зробимо. Є одна така цікава ретро-кулька, ще бабусі наші її робили та прикрашали новорічні зали та весільний курінь. Ви на каналі Іванни Чорнявської, і першою прикрасою, яку будемо робити, це, я її так називаю, ретро-кулька. Пам'ятаємо про техніку безпеки і приступаємо до роботи над шаблоном. На невеличкому картоні циркулем, радіус якого беремо чотири сантиметри, креслимо коло. Далі розхил циркуля збільшуємо до неповних п'ять сантиметрів, а точніше чотири сантиметри вісім міліметрів. Такою величиною робимо виміри по колу та кладемо відмітки. Відмітки довжиною один сантиметр. А далі малюємо пелюстки квітки між поділками. Стараємося їх робити максимально округлі та однакові, але навіть якщо будуть не дуже однакові, не біда, кулька все одно вийде гарною. Вирізаємо таку квітку шаблон. Отже, ми його зробили і тепер приступаємо до створення новорічної кульки. Для роботи нам потрібен картон двох кольорів. У мене патріотичні кольори, ви можете вибрати теж такі або будь-які інші. На картоні зі зворотнього боку поздовж малюємо три квітки за допомогою шаблону. Далі картон згинаємо на половині або не дуже, головне, щоб квіти помістилися, та вирізаємо ці елементи. При одному вирізанні виходить два елементи квітки. Нам потрібно шість квіток одного кольору та шість квіток іншого кольору. Всі елементи синього кольору рівно складаємо разом кольоровим боком доверху. Тут треба бути уважним, якщо картон має тільки один бік кольоровий. Якщо картон має обидва боки кольорові, як у мене жовтий, то кулька вийде в будь-якому разі. Якщо односторонній, то можна помилитися і прийдеться кульку складати на виворіт. Отже, синім боком наверх і робимо позначки проти годинникової стрілки і до половини пелюстки. По цих позначках будемо робити надрізи. Будьте уважні, щоб надріз зробити правильно, а не відсікти всю пелюстку. А тепер складаємо кульку. Беремо два елементи, через надрізи їх з'єднуємо.
Беремо третій елемент і з'єднуємо з жовтим, як перший раз, та з боковим синім. Уважно слідкуйте за процесом у відео. Учням інколи не вдавалося без допомоги скласти цю кульку. Четвертий елемент також з'єднуємо з наступною пелюсткою жовтої квітки та знову з боковою пелюсткою синього елементу. Так само робимо п'ятий елемент і шостий, але шостий з'єднується у трьох місцях уже, замикає коло, це з жовтою пелюсткою та по бокам з синіми елементами. У нас вийшла така фігура півкуля у вигляді такого кошика. Так само складаємо з наступних шести елементів. Ось такі два кошечки потрібно з'єднати разом. Перед початком зауважте, що починаємо з'єднувати, захоплюючи одним елементом, наприклад жовтим, два різні елементи синього кольору, щоб не чіплялися елементи двічі за дві пелюстки. Кожен елемент має іншу пелюстку з наступного елементу. Слідкуйте за моїми діями. Чим далі, тим робота сама підказує, що з чим нам потрібно з'єднати. І так всі елементи до кінця. Отака собі кулька цікава вийшла. Я думаю, що багато хто із глядачів теж вміє її робити. Але я лишній раз нагадала, що вона така існує, а хто не знав, то тепер теж буде знати. За допомогою голки причепимо до кульки такий блискучий шнурочок, щоб зручно було повісити кульку на ялинку. Наступна паперова кулька теж цікава та гарно б дивилася, як прикраса на ялинку. Може, вона комусь більше сподобається, ніж перша, тож приступаємо до роботи. Для такої кульки потрібно чотири листи кольорового паперу формату а чотири, два одного кольору, а два іншого. У мене червоний та блідо-зелений. Лист паперу складаємо на половині по довгій стороні. Далі таку смужку довгу складаємо на три частини. Я це роблю без вимірювання, а якщо бути точнішим, то кожна частинка має по десять сантиметрів.
Далі малюємо коло на повну площину складеного паперу. Можна циркулем це зробити, але в мене знайшлася така невеличка підставочка, то я її і використала. Це коло вирізаємо. Я склала два листи паперу і вирізаю за один раз. Воно важко стримати кружечки від зсуву, тож рекомендую робити це з кожним аркушем паперу окремо. Для такої кульки потрібно двадцять кружечків, десять червоного і десять блідозеленого. Всі кружечки згинаємо на половині. Далі починаємо їх склеювати клеєм П В А. Клей наносимо на половину кружечка по всій площині половинки та зверху кладемо половинку кружечка іншого кольору. Далі знову намащуємо клеєм і знову зверху рівненько кладемо половинку кружечка другого кольору. Так склеїмо всі деталі, чергуючи кольори. Стараємося стовпчик з кружечків зробити акуратним та рівним. Далі клей наносимо тоненькою лінією на кружечок першого кольору вверху і перегортаємо ніби сторінку та наносимо лінію клею внизу на кружечок другого кольору. І так чергуємо, наносячи клей то вверху, то внизу, до кінця всіх кружечків. Затискаємо для міцнішого скріплення елементів кульки та даємо трішки часу для висихання клею. Для прикраси кульки я візьму тонку стрічку, зроблю два бантики та відрізок біля п'ятнадцяти сантиметрів для підвіски кульки. Розкладаємо кульку і бачимо, що у нас все гарно вийшло. Тепер потрібно з'єднати перший кружечок з останнім. Наносимо клей на кружечок, а також на середину складених елементів і спочатку приклеїмо стрічку підвіску, а потім з'єднуємо кружечки. Трішки притримуємо для міцного щеплення один з одним. Далі я приклеюю бантики з обох боків кульки. Я кріплю їх клеєм П В А, але для цього потрібно довге висихання, то раджу для такого випадку взяти гарячий клей. Я знайшла ще у себе блискітки, куплені в магазині «Аврора», де є дуже багато цікавих речей для ручної роботи, та вирішила ними прикрасити кульки. Посипати блискітками можна по-різному, на вибір автора роботи.
Кульки, виготовлені з паперу своїми руками, чарівні. В них вкладена ваша праця, фантазія та любов. Вони прикрасять вашу кімнату або ялинку. Я думаю, що у моїх глядачів вони вийшли дуже гарні. Жаль, що в Ютубі немає в коментарях такої опції, як додати фото. Я б із задоволенням побачила вироби моїх читачів. До прикрас, які я розказувала у попередніх майстер-класах, додалися ще ці дві кульки до моєї колекції. Все разом дуже чудово виглядає. Трішки фотосесії і святковий настрій все ж таки, не дивлячись ні на що, буде відчуватися. Всім мирного неба та гарного настрою!